Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Україна начебто запропонує часткове припинення вогню на зустрічі зі США у Саудівській Аравії. Про це пишуть Financial Times та також інші іноземні ЗМІ. Пане Михайле, які особисто ваші очікування? Чи слід чекати якихось кардинальних змін і рішень після цієї зустрічі? Ну і як може в цілому виглядати це припинення вогню? Тому що, очевидно, для Російської Федерації це тільки в плюс, для них це такий собі відпочинок і можливість відновитися.
Ну, насправді ці пропозиції стосовно часткового припинення вогню були висказані ще Макроном. В одному з своїх інтерв'ю він говорив про таку собі розрядку, тобто мова йде про припинення ракетних обстрілів і контроль використання військової сили на Чорному морі. Також мова йде про далекобійні дрони, і тобто це такий перший крок в напрямку припинення вогню, якщо ми говоримо про лінію розмежування. Стосовно того, чи вигідно це Україні чи Росії, насправді ми маємо все-таки справу ситуацію, коли Сполучені Штати, здійснюють фактично тиск на Україну, примушують Україну йти саме на припинення вогню, інакше Сполучені Штати починають підключати дані розвідки або обслуговування, наприклад, блоків радіоелектронного захисту українських F-16, або взагалі військову підтримку Україні. Тому у нас є невелике поле для маневру, тобто ми можемо, звісно, відмовитися від американської допомоги, але таким чином, я думаю, що це не буде підтримано і нашими європейськими партнерами. Європейські партнери також не готові повністю взяти на себе відповідальність за подальший розвиток подій. Тому і європейські партнери просять Україну все ж таки піти на зустріч американцям, бо далі вже Трамп має щось робити з Путіним. І американська сторона наполягає на тому, що оскільки Трамп вимагає припинення вогню, то Україна буде йти за цим сценарієм, звісно, захищаючи свої інтереси. Звісно, мова не йде про жодну відмову від території чи від вступу до Європейського Союзу, НАТО, чи до роззброєння Збройних сил. Мова йде просто про припинення вогню. І це сценарій, який припустимий для України.
Але ж, до речі, за даними NBC News, Трамп саме й пропонує, щоб ми пішли на відмову від наших територій, від того, аби провели вибори, змінили президента і таке інше. На це Україна точно не погодиться. Ну, про це неодноразово заявляв сам Зеленський, що ми не будемо визнавати офіційну окупацію наших українських територій. Чи є тут загроза? Якщо і справді зараз делегація Сполучених Штатів буде на цьому наполягати, ми відмовляємося, то що тоді?
А відмовляюся від чого? Від наших територій?
Від визнання окупації наших територій?
І відмовляємо. Я не думаю, що американська сторона дійде до такого цинізму, до такого незрозумілого відкидання будь-яких прав, норм міжнародного права. Тобто можна собі нафантазувати журналістам, які публікують такі матеріали, але Україна ніколи не відмовиться від своїх територій. Це фізично неможливо для будь-якої делегації, по-перше, навіть для президента Зеленського неможливо відмовитися українських територій, тому що це записано в Конституції. Для того, щоб відмовлятися від території, треба 2/3 парламенту насамперед для того, щоб це голосувати. І на це ніхто не піде. Я не знаю жодного депутата, можливо, хтось там і знайдеться, але ну точно не 2/3 українського парламенту. Тому це фантазії. Мова йде насправді про ceasefire, припинення вогню, про жодні переговори стосовно статусу українських територій чи відмову від українського зовнішньополітичного курсу. Я думаю, взагалі мова не йде. Це взагалі фантазії журналістів.
До речі, тут ще цікавий момент, що зараз Дональд Трамп намагається з одного боку тиснути на Україну, але й показувати, що він тисне також і на Росію, коли заявляє про ймовірне запровадження нових санкцій та тарифів проти Російської Федерації. І, до речі, сенатор-республіканець Грем також каже: я подаю законопроект про пекельні санкції проти банківського і енергетичного сектору. Це відбудеться вже наступного тижня. І каже, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню і мирні переговори, то ми повинні ці санкції запровадити. Пане Михайле, а наскільки запровадження цих санкцій, або ж навіть тільки самі погрози, бо поки ми практики не бачимо, можуть впливати на рішення Кремля? Чи вони будуть все ж таки наполягати лише на своєму?
Ви маєте на увазі росіян?
Так.
Росіяни можуть наполягати на будь-чому. Тут є ідея Трампа припинити війну. Він розпочав з того, що почав давити на Україну. Україна показала свої межі, позиції, і тому наразі ми говоримо про підписання так званої угоди про ресурси. Можливо, вона буде розглядатися завтра, можливо, певні будуть зауваження і пропозиції з обох сторін, але це одна з умов, яку висуває Трамп. Є вимоги до України погодитися на припинення вогню. В принципі, Україна на це погоджується. Тобто завтра це рішення може бути ухвалене. Далі логічно припустити, що має бути зустріч Путін-Трамп, на якій Трамп знову ж таки буде вимагати від Росії припинення вогню. Якщо Росія не погоджується, тоді Сполучені Штати можуть діяти в широкому спектрі від того, щоб дійсно почати вводити санкції і поставляти Україні більш скажімо так, летальну зброю, яка зможе змінити ситуацію на фронті. Знову ж таки, це можуть бути і більш далекобійні ракети, і все ж таки, нарешті, вся номенклатура озброєння F-16 і так далі. Але може бути інший підхід, коли Путін скаже: я в принципі не проти того, щоб припинити вогонь, але я тоді попрошу тебе, Дональде, зняти санкції. От може бути такий поворот подій, коли Росія буде торгуватися за припинення вогню саме через зняття санкцій, і на це, до речі, Трамп може також піти, тому що це відповідає його цілі, його завданням, його задачам, тобто він добивається від обох сторін і тиском, і певними позитивними мотиваціями якраз припинення вогню. Далі може бути просто підписано протокол припинення вогню, і далі вже залежить від того, як Трамп буде гарантувати цей режим, в тому числі за рахунок залучення європейців, європейських сил, які можуть бути розміщені на території України.
Але ж якщо буде, до прикладу, припинення вогню, то чи відновлять нам постачання озброєння? Чи у логіці Трампа, якщо ми зараз завершуємо війну, то навіщо вам зброя?
Це вже інше питання. Це дійсно важко зрозуміти, які подальші кроки Трампа. Якщо дійсно війна завершена, якщо в його розумінні воювати вже не треба, тоді Україна буде розбудовувати власний оборонно-промисловий комплекс разом з європейцями, будемо озброюватися без американців. До речі, насправді те, що зараз зробили американці, тобто, наприклад, відключили певні функції і F-16, і тих же самих хаймарсів, припинили постачання розвідінформації, припинили взагалі військову допомогу. Це різко обвалює довіру до Сполучених Штатів як постачальника озброєння. Те саме можна сказати і про F-35. Тобто, чи має сенс зараз для європейців купляти F-35, щоб потім в певний момент виявилося, що F-35 відключені від мережі або певні функції не дозволяють, наприклад, данським ВПС протидіяти Сполученим Штатам в анексії Гренландії. Я нагадаю, що Данія закупає F-35, а Сполучені Штати хочуть Гренландію забрати у Данії. І можливий конфлікт. То чи є сенс зараз купляти Данії F-35, чи можливо все ж таки європейцям почати виробляти свої літаки? Можливо, це будуть не п'яте покоління, а 4++ з певними новими функціями. Але я думаю, що наразі краще інвестувати кілька сотень мільярдів євро в європейську оборонну промисловість, в українську оборонну промисловість, яка також є європейською насправді, ніж в американську, коли Сполучені Штати діють не прогнозовано і можуть підводити в скажімо так, найвирішальний момент.
Пане Михайле, якщо говорити загалом про те, що зараз відбувається тимчасове припинення постачання зброї від американців і розвіддані нам начебто не дають, Sky News посиланням на західних і українських чиновників пише, що пауза в обміні розвідданими, вона вже допомогла російським окупантам просунутися на полі бою. Чи так це? Про яку ділянку фронту може йти мова?
Ну, якщо ми дивимося на розвиток подій, то це Курщина найбільш ймовірно, тому що на інших ділянках фронту росіяни не просуваються, і тому навпаки там українці мають успіх. Тому, можливо, Sky News мав на увазі якраз Курську область. Тут важко сказати, чи це причина того, що Сполучені Штати перестали нам надавати розвідувальну інформацію, чи оперативна і тактична обстановка складається таким чином, що українським військам зараз важко утримувати ті райони, в яких вони діяли до цього часу.
Якщо говорити загалом про Курщину, а яка ситуація на зараз, про реальний стан справ, що там відбувається? Наскільки ситуація є критичною? Ми всі бачили ось те відео, коли окупанти намагалися пройти через газову трубу, але частину з них наші хлопці та дівчата, звісно, знищили. Навіть відео опублікували, де видно про це знищення. Ну, але і так само видно, як окупанти справді використовували цю трубу для того, аби пробратися на українські позиції. А наскільки росіянам вдається там просуватися і що ще вони можуть вигадати чи вигадують для того, аби зайняти українські позиції?
Що вони можуть виявити, я не знаю, але суть в тому, що українське командування може вирішувати лише доцільність продовження чи доцільність припинення цієї операції. Насправді, якщо говорити про оперативно-тактичні завдання, то ця операція цілком досягла тих задач, тих цілей, які ставилися. Насамперед, це не допустити прорив росіян в Сумську область, Харківську область, відтягнути сили, великі сили з Донбасу. Це вдалося. Зараз там в Курській області проти українських сил воюють близько 60 тисяч не найгірших сил, скажімо так. Ці сили могли би з'явитися зараз і на Покровському напрямку, і в Торецьку, і в Часовому Яру, і на Куп'янському напрямку. Тому оперативно-тактичні завдання виконані. Чи є сенс в стратегічному плані, бо мова йшла, звісно, про те, що Україна таким чином може формувати більш сильну переговорну позицію з росіянами стосовно припинення вогню чи обміну територіями, коли буде формуватися цей режим припинення вогню, тобто буде формуватися лінія розмежування. Наразі через те, що Сполучені Штати зайняли, я би сказав, не досить позитивну позицію чи позицію, яка підтримує українські зусилля. Важко сказати, наскільки Трамп взагалі сприймає ту курську операцію, чи взагалі він про неї чув. Мені просто здається, що завтра в Ер-Ріяді українська делегація може поставити питання про те, яким чином перебування українських військ в Курській області може впливати на і хід переговорів, на позицію України, на позицію Росії, як це може вплинути, в тому числі з точки зору обміну територіями, щоб американська делегація, наприклад, комунікувала з росіянами і вже ставила питання про Курську операцію. Тому що, ще раз повторюся, оперативно-тактичні завдання значною мірою виконані, і наскільки там важко знає українське командування, чи варто продовжувати, чи не варто.
А от ви говорите, що оперативно-тактичні завдання виконані. А якщо, до прикладу, ми зараз виходимо із Курської області, то чи не буде так, що росіяни знову ж таки захочуть наступати на Сумську область звідти ж і навпаки ось ці свої, по суті, найсильніші, найпрофесійніші війська, які зараз вони підкинули для підсилення на Курщину, вони відправлять на інші ділянки фронту?
Ну, звісно, якщо, дивіться, тут залежить від того, чому я кажу, що тільки командування може вирішувати, вони знають, наскільки є більш вигідним українським силам знаходитися в Курській області, дивлячись взагалі на фронт, або відійти в Сумську область і там вже будувати оборону. Я сподіваюся, що оборона і так будується. Тобто, чи більш вигідніше вивести війська з Курської області і стати в оборону в Сумській області, в Харківській області і ті війська, які були в Курській області, вже надсилати на підсилення на Донбас, наприклад, і все ж таки краще, вигідніше продовжувати операцію в Курській області. У всякому разі, 8 місяців з серпня ця операція продовжується, і, очевидно, українське командування вважало, що саме таке розгортання подій, саме такі дії українських сил, вони більш вигідні, ніж відійти в Сумську область і дозволити росіянам, наприклад, сконцентрувати більше сили на Донбасі. Тобто, ще раз повторюся, це зараз залежить від того, як оцінює обстановку наше командування, що зараз Україні вигідніше. Я сказав про стратегічний рівень, тобто, чи буде це використано дійсно, в тому числі американцями для тиску на Росію, для того, щоб росіяни почали більш реально дивитися на речі і стосовно обміну територіями, або не буде мати, якщо, наприклад, та ж сама американська делегація заявить, що ми не будемо розглядати взагалі Курську область, це негативний аспект, деструктивний, ми не збираємося тиснути і допомагати вам тиснути цим аспектом на росіян. Тобто виходьте з Курської області, Трамп, наприклад, сказав, що його це не цікавить. Це буде вже аргумент на те, щоб дійсно припиняти цю операцію, тому що якщо зникає стратегічний аспект, тоді оперативно-тактичні аспекти також будуть виглядати в іншому світлі. Якщо ж у нас стратегічний аспект, наприклад, посилюється, тоді можна навпаки посилити українські сили в Курській області і посилювати наші можливості саме на цьому напрямку, не припиняючи саму операцію.
Пане Михайле, щиро вам дякую за вашу аналітику, за інформацію і за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Михайло Самусь, військовий експерт, співзасновник консорціуму оборонної інформації, був з нами на зв'язку.